Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз літо, і мої кури несуть набагато більше яєць, ніж узимку. Тому я сьогодні покажу вам, як у природний спосіб продовжити термін зберігання курячих яєць. Прошу вас не лякатись цього способу, тому що він є описаний в книгах по домоводству та консервацію. А зберігати я їх буду у банках, як консервацію на зиму. Якщо дотримуватись усіх етапів і не ігнорувати правилами, то ці яйця без проблем можна вживати взимку. Отже, для консервації потрібно відібрати яйця свіжі і щоб не були забруднені. Ті яйця, які забруднені, для цього діла не годяться. І мити їх теж не потрібно. З'їжте прямо зараз. Ми беремо тільки свіжі і чисті. Далі потрібно оглянути яйця на наявність тріщин. Вони мають бути цілими, без тріщин. Я завжди закриваю у трьохлітрові банки. На дно банки кладу три або чотири ложки гашеного вапна. Завжди беру гашене, бо якщо взяти не гашене, то при контакті з водою воно буде гаситись, шипіти, стріляти. Тому завжди беру гашене. Вливаю до нього один літр води і перемішую, щоб воно трішки розчинилося. Після чого обережно складаю яйця в банки. Не притрамбовуйте, бо роздушите. Орієнтовно в трьохлітрову банку поміщається двадцять вісім тридцять яєць. Все залежить від їх розмірів. Далі заливаю холодною водою з криниці до самого верха банки. Накриваю металевою кришкою, не капроновою, після чого закручую ключем. І легенько, помаленько перекручую яйця. Так вони повністю проконтактують з вапняним розчином. І можна ставити банки в підвал чи холодне місце. От і все. А щоб це виробництво було безвідходним, то яйця я з'їдаю, шкарлупу подрібнюю і сушу, Потім віддаю її курам, щоб вони отримали свою порцію кальцію. А вапном весною підбілюю свої плодові дерева. От і все. Пишіть в коментарях під відео, як вам такий спосіб зберігання курячих яєць. Чи знали ви про нього раніше, чи ні? А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!